Дорожнє господарство Черкас знову робить акцент на сучасні європейські технології. Цього разу прогрес торкнувся дрібного ямкового ремонту дорожнього полотна. Нова технологія дозволяє усувати дрібні пошкодження за лічені хвилини і попереджати подальше руйнування дороги. Американський агрегат, що виконує декілька функцій, вже виїхав на вулиці міста. Днями ремонтна бригада латала вулицю Канівську.
На вулиці дощ, а робота йде. Це ще одна перевага нової машини для ремонту доріг. Навіть в негоду не зупиняється. Яму півтора на два латає за чотири хвилини. Очищає, ґрунтує бітумною емульсією, наносить ремонтну суміш і притрушує сухим щебенем.
На першому етапі вона видуває пошкоджене місце, потім робиться ґрунт, потім наноситься щебінь і робиться присипка. По-перше, це дає можливість, щебінь використовується мілкої фракції, що дає можливість на сьогоднішній день, так сказати, ремонтувати ямковість, ну, до півтора сантиметри, що неможливо зробити традиційним способом.
Американська машина – велика надія черкаських дорожників. Вони сподіваються, що поступово латаючи дрібні ями, відтягнуть час до капітального ремонту.